Шалом, це Славко. Кішка уважно спостерігає за повітрям. Ася зараз піде і дізнається, чи визнають її українське громадянство без довідки з временно оккупированных територій. Я ще не знаю, на якому боці конфлікту я буду за 2-3 години. Поки що на українському, тож поговоримо. Може, в останній раз за Україну. От що таке суспільство постправди? Що таке от суспільство газети «Правда»? От пан Валерій Коваль, якого я розумію і котрому співчуваю через атаки на Луцьк, бо все-таки, як би вони не уродували Луцький замок, мені душа болить за це містечко. А в кінці ви побачите те, чого ще ніхто не бачив, хто дочекається до кінця. Але зрозумійте, рахуйте арифметику, три приклади. Перший маленький. О, кішка навіть кішці стало цікаво і припинила спостерігати за повітрям. Слухайте, не вірить в російську загрозу. Тільки ви боїтеся. Так ось, якщо вони визнали два гелікоптери, Мі-8 і якийсь ще, оце я новий Мі-8 забуваю, як називається, мені пробачити можна. Якщо вони визнали втрату двох гелікоптерів, то ви розумієте, що там насправді горіло таким полум'ям, що було видно з 15-20 кілометрів. Неспроста визнають втрати гелікоптерів Москвини. Ви багато бачили, щоб вони втрати своїх гелікоптерів визнавали? Значить, згоріло щось більше і значно важливіше, якщо вони з такою легкістю на це погодилися. Друге, ви рахуйте, після такої пощочини ВКС. ВКС готують удар у відповідь, який має вразити світ. Розумієте, удар, пронзаючий трьох тігрів. Скільки вони піднімають? 5 Ту-95 і 2 Ту-160. Що це означає? Чому таке повторення, як було 22-го року, коли ніхто не думав, що доведеться включати в експлуатацію Ту-95, і вони були не на крилі, і наскрібали все, що могли, наскрібали навіть по два самоліта. Нема в них більше, ніж після удару, нема в них більше, ніж 5 Ту-95, не літять, розумієте? Може, їх і вилетіли 7, але долетіли 5, з котрих 2-3 прийшлося ремонтувати, щоб догнали решту. Розумієте, що два замістили Ту 160-ми. Це вимушене рішення. Значить, ви маєте парк отак от аварійно, раптово готових для ответного удара Ту-95. Аж 5 штук вони змогли підняти в крайній потребі. Ви розумієте, що це означає?
Коли ж ви припините дивитися на світ очима московської пропаганди? Навіть наш любий Портніков. Що він каже? Це добре, що який він робить висновок, що СБУ чисте від москвинської агентури. По-перше, все СБУ не може бути чистим від москвинської агентури. В принципі, не може бути. Чому, ви самі зрозумієте? Важить не це, що ніхто не доніс тут, тому що це окрема коморка працювала, ви розумієте? Що не треба всьому СБУ перестати бути розсадником російської агентури. Достатньо створити мережу, достатньо створити коморку, щоб вона працювала. Важить те, що на Росії ніхто не здав. Важить те, що метод Басаєва, розумієте, яким він діяв проти РФ успішно, він був перебраний українськими спецслужбами. Це чеченський досвід. І він працює грошима, що ніхто їх не здав на РФ. Ось що важить, розумієте? І відразу після цієї операції не було гучних викриттів інших українських мереж, інших українських підготовок. Ви то розумієте, що операції готують значно більше, ніж вдається. Звичайний в світі коефіцієнт успішності таких операцій до 10%. А в нас нема гучних провалів. Це означає, що російське суспільство невідпорне на діяльність українських диверсантів та терористів, що ми можемо працювати як чеченці в кращі роки їхніх успіхів. Ось що це означає. А я вам покажу камічку всім, хто дочекався, всім, хто спожив отой ножик, я вам покажу оцю камічку, над якою я працюю. Ви бачите, як це починає розкішно виглядати. Я скажу, що ну, македонська вещь, просто сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.